Я там три роки була мужиком в сім'ї, тепер давай повертайся до своїх обов'язків.
Не звертались ніколи до фахівця.
І військовий до мене приходить і каже, все, я більше ніколи не буду працювати з психологом.
Це начебто я слабкий.
Тут важлива хоча б діагностика.
Зверни увагу, що з тобою не те відбувається.
Це лікується нейропсихологами, неврологами, психіатрами.
І це все ментальне здоров'я.
Ну, це той момент, коли два плюс два дорівнює п'ять, а не чотири, тому що ти військовий, і нам треба для галочки якогось військового.
З якими бар'єрами стикаються наші ветерани?
І потім що з цим досвідом робити? Та вже нічого не вийде, я нічого не зможу, я ніколи не повернусь до нормального життя.
Це дуже важливий цей контакт з роботодавцем.
Давайте, що я зробив не так? Я тут заради вас віддав своє здоров'я, своє життя. Тут їм сказали, я вас туди не посилав.
Є більш загострене почуття справедливості.
Бо є злі, є хороші, є завдання, є виконання.
Щоб розпізнати тривожні сигнали.
Так. Тоді не треба розпитувати, якщо не готовий почути відповідь. Бути включеними, поважати, помічати. Я думаю, це найважливіше, що ми можемо робити.